Доброго дня, друзі! Це канал Магічні ключі, і по багаточисленним замовленням я продовжую розповідати про руни, про скандинавські руни українською мовою. На теренах сучасної України не так багато каналів, які дають можливість доторкнутися до знання рунічних традицій і відчути контекст українською мовою. Канал Магічні ключі створений для того, щоб ми, українці, відроджували традицію нашої магії, а також поєднували магію інших народів і, вивчаючи цю традицію, вивчаючи скандинавську традицію, ми мали змогу досліджувати традицію свою слов'янську, тому що дуже багато переплетінь в наших двох традиціях. І вивчаючи скандинавські руни і знаючи те, що вони є старшими рунами, ми можемо бачити певні паралелі у слов'янській традиції. В тому числі сьогодні ми будемо розкривати смисл, значення руни Турісаз. Руна Турісаз є третьою руною скандинавського футарка і символізує вона собою молот Тора, Мьольнір, і дуже тісно пов'язана з цим богом-громовержцем. Якщо ми подивимося паралелі поміж скандинавською та слов'янською традицією, то ми можемо дуже чітко побачити, що в слов'янській традиції це був бог Перун, і у Перуна була так називаема секіра. У Тора це був молот Мьольнір, яким він боровся з усіми темними хтонічними силами. Він виступав захисником Асгарду, і за допомогою цієї зброї він вів боротьбу, він захищав сили порядку, сили традиції, і Сили хаоса він урівноважував. Тому що якщо десь в якійсь точці простору ставало дуже багато хаосу, то в цей момент з'являвся Бог Тор, і він там наводив рівновагу. Але руна Турісаз, вона не тільки символізує Бога Тора, вона символізує і своєю конфігурацією нагадує нам шип. Що таке шип? Шип – це деякий предмет, який був, це частинка, яка була невід'ємною частиною, наприклад, терновника, тому що навіть руна Турісаз, вона мала таку назву, як Дорн, Торн, Порн, бо це все на древній германській мові, на скандинавській мові означало шип, сонний шип, тому що за допомогою цієї руни можна присипити увагу, і сам всеотець Одін мав змогу за допомогою цієї руни усипляти тих, хто ставав на його шляху. В частності, є така сага, де Одін присиплює Валькірію за допомогою руни Турісаз. Він вкладає її в сон, і це сага про Валькірію Сігірдріву, і там видно вплив цієї руни. Також ця руна символізує активні дії. Активні дії, і говорять вони самі про ту майстерність Бога Тора, якою він обладав. Бог Тор – Бог громовершець, Бог, який спочатку діє, а потім розбирається у наслідках дій. Якщо у вас в житті виникає потреба пробити якийсь Кардинальний, серйозний аспект життя, що потрібно поставити якусь ціль і наладити вектор дії, то найкращий помічник вам буде руна Турісаз. Руна Турісаз – це намір, це кидання бумерангу вперед. Сам молот Мьольнір обладав таким свойством вертатися до свого хазяїна. Але коли Бог Тор кидав цей молот, він мав у себе мав ще деякі артефакти, за допомогою яких це ставало можливим. І ці артефакти – це його спеціальні залізні рукавиці, тому що без цих рукавиць він не міг взяти його до рук, бо молот в активному стані є дуже гарячим, дуже великим, і ці рукавиці захищають його руки для того, щоб він міг розмахнути цей молот і кинути у темряву, кинути в хаос. Фактично, цим молотом, коли він кидає його, це символ структурування простору. Ви маєте намір, але ви ще не розумієте, куди він буде спрямований, цей намір. Бо вся структура навколишнього середовища, де буде проявлятися в реальності ваш намір, бо кожен намір має під собою якусь певну ціль конкретну, ця конкретна ціль має реалізуватися в матеріальну форму, то ви, коли кидаєте Мьольнір, ви починаєте структурувати хаос, який знаходиться в навколишньому середовищі, у матеріальну форму. І якщо ваш намір дуже сильний, а сила цього наміру буде складатися з попередніх двох рун, дивіться, у вас на начальному етапі була перша руна Феху, і вона показувала вам силу. Вона вам показувала силу, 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 актив, актив, ресурс. У вас була друга руна, і це Урус, це теж ресурс.
Ресурс, і це теж сила. Але це інша сила. Це була чоловіча сила, а це жіноча сила. Дві сили. Активні сили. Вогонь. Вогонь плюс земля. Вогонь плюс земля дали вам можливість зачати руну Турісаз. Бо сам Бог Тор є, скажімо так, є ритуальним богом, є богом від первичного, первинного вогню і матері землі. Є уособлення цих двох сил. Руна Турісаз, тому руна Турісаз є такою важливою руною. Руна, яка складається із двох рун – Феху та Урус. Руна Турісаз в собі несе силу землі і силу вогню. І коли ви берете руну Турісаз як руна, яка відкриває ворота, які зачинені, бо одна із трактовок руни Турісаз – це є відкриті ворота. І намір ваш, якщо він сильний, то руна Турісаз, скажімо так, вона відчиняє ці ворота. От ось ваша Турісаз, і вона відчиняє ці ворота. Але що відбувається, якщо у вас недостатньо розкриті попередні дві руни? От дивіться, якщо ви на руні Феху здулись, наприклад, ви запалили цей вогонь, але він дуже швидко загас. У вас не хватило ресурса, у вас не хватило цього запалу, і на дуже багато людей на цій руні потрапляють в ситуацію, коли вони втрачають гроші. Бо до мене звертаються клієнти, які самостійно, учні, які самостійно проходять руни, і вони інколи жаліються мені, що руна Феху не приносить матеріального ресурсу, не приносить грошей, а навпаки ми їх втрачаємо. Щось стається таке, що Не дає можливості заробляти і навпаки йдуть різні втрати. Також відбуваються невідомі речі, спад енергії, ну, навпаки, не підйом енергії на руні Урус, а спад її йде, нерозуміння, що зовсім відбувається. Але тут позиція така, що усі глибинні поняття, всі глибинні роботи з рунами ми розбираємо тільки на індивідуальному курсі, і тому я не даю більш таких розгорнутих понять, бо це буде вирваним із контексту таким якимось повідомленням, яке не дасть вам цілісної картини, а навпаки може завести в оману. Але тут я можу сказати так, що якщо феху розкрилась наповну, якщо урус ви зрозуміли теж наповну, у вас дуже гарний контакт з землею, дуже добрий контакт з вогнем, то руна Турісаз, вона буде також у вас в повному обсязі працювати, і ви зрозумієте, вам не буде ніякої зворотнього удару, тому що Турісаз, вона така, якщо вона в повній мірі запалилась, якщо у вас є ці рукавички, якими ви, одна рукавичка це феху, друга це урус, і ви закидаєте цю руну Турісаз уперед, вона пробиває ваш якийсь перепон, вона відкриває ворота до нового якогось, до цілі вам вона ворота відкриває, і ви йдете далі. І Турісаз вам повертається до рук, ви її спокійно берете у руки. Далі, якщо у вас феху і урус недостатньо розпаковані, ви отримуєте руною Турісаз собі, скоріше за все, такий гарний відкат по зубам, по голові, по чому завгодно. Ви не розумієте, у вас позиція. Дехто може сказати, що руна перевернулась, це перевернутий Турісаз, він не активний, не діючий, але я знаю точно, що якщо ви здулись на пів шляху постановки свого наміру, то руна Турісаз догоне вас і дасть вам дуже гарного ляпаса. Тор не любить, коли на півшляху відступаються від своєї ідеї, від свого бажання. А руну Турісаз ще називають астральним топором. Чому це так? Тому що бажання і є тим концентруючим фактором, який вкладається в активну дію руни Турісаз. Руна Турісаз, вона дійсно допомагає в багатьох таких активних діях. Вона руна мужності, вона руна такого собі стального характеру. Це руна, на якій можна бути героєм. Це руна, яка буде строїти навколо вас захист. Цією руною можна відрізати будь-які прив'язки, будь-які магічні прив'язки. Це руна захисту від магічної дії. Тому сам Мьольнір, сам символ Мьольніра одягають при магічних практиках. Його використовують, коли є загроза вашому здоров'ю від якихось сторонніх включень. Тобто руна дуже великого і широкого спектру. Вивчайте, робіть з нею практики, запускайте цю руну, активуйте її цю руну і дивіться на її енергії. Це достатньо такі сильні, достатньо чоловічі енергії, тому жінкам в енергіях цієї руни може бути дещо некомфортно, але Тор має дуже гарний зв'язок з жінками, і тому він їх бере під свій захист. Але довго не рекомендується носити, наприклад, талісман з руною Турісаз, Мьольнір для жінок, тому що вона робить їх більш такими брутально чоловічими енергіями, пронизує всю свідомість. Тобто конкретно для якоїсь позиції одягли, загроза зникла, знімаємо і працюємо без руни Турісаз. Ну, а на цьому я буду завершувати свою розповідь про руну Турісаз. Підписуйтесь на канал Магічні ключі, Найближчим часом я продовжу роботу з рунами, продовжу розповідати про руни українською і думаю, що ця робота буде мати велике значення для нашої української магії. До нових зустрічей, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтесь на канал і, звісно, будьте здорові!